Доброго ранку. Сьогодні двадцять третє квітня і вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Хочу показати, які на сьогодні квіти вже квітують на дачі і що в якому стані. Це піони такі. Але сьогодні дуже вологи багато, відповідно, ще ось роса, яка красивенька. Пташечки літають. День обіцяє бути сонячним. От як красиво заквітли нарциси. Це прості нарциси, всі вже процвіли, які в мене були. Деревовидний піон. Це такі лілейники. Ось уже лілія. Це клематис.
Доброе утро.
Барбарис. І це також барбарис. В цьому році буде багато квіточок. В минулому році невелика кількість була. Реморус уже доволі піднявся сантиметрів тридцять. І мускарі. Як красиво виглядають мускарі, мені дуже подобаються. Розрослися вже.
Це також барбарис Admiration. Йому четвертий рік. На що квіточок не бачу. Не бачу. Це вже скоро розквітнуть тюльпани жовті, піоновидні. Це прості, червоних тюльпанів доволі багато. Не можу їх уже і вивезти. Ну, є та є. Хвойники також. Ну і рози. Деякі вже доволі наросли. Хвойники вже свої прирости повипускали. Молочай. І це до сих пір цвіте примула. Дуже подобається мені. Ось такого прям молочного кольору. Квіточки тяжкі і всі відроси, всі дивляться донизу. Жовта серединка, ой, дуже красивенька. Хости вже доволі сантиметрів десять. Нідіформіс.
Піхта. Жимолость. А це персик. Так зараз виглядає ківі, яке розпускається. А це актинідія. В минулому році плоди були. Думаємо, що в цьому році також будуть. Це також ківі. Два кущі. Цвіту не було, не знаємо. Будуть, не будуть в цьому році цвіт, також подивимося. І актинідія. Так виглядає зараз.